Запечені креветки від Іни Гартен – це оновлена версія класичної страви, яка може бути навіть кращою за смак оригіналу. Запечені креветки – секрет ідеальної вечері без стресу. Вечеря – це завжди свято, але часто й випробування для господаря. Прагнення порадувати гостей смачною їжею може перетворитися на справжній кошмар на кухні, особливо якщо мова йде про страви, які вимагають негайного приготування. На щастя, є спосіб поєднати два важливі аспекти – чудовий смак і відсутність метушні перед приходом гостей. І цей секрет криється в запечених креветках під часниковим соусом. Як людина, яка часто влаштовує невеликі зустрічі з друзями та родиною, я завжди шукаю способи спростити процес приготування без шкоди для смаку. І запечені креветки були саме тим, що мені потрібно. Ідея Іни Гартен, відомого кулінара, геніальна своєю простотою і практичністю. Він пропонує спосіб перетворити класичну страву швидкого приготування на закуску, яку ви можете приготувати заздалегідь і насолоджуватися з гостями. Чому запечені креветки виграють? Класичні креветки – це однозначно смачно. Але їх приготування вимагає постійної уваги і швидкості. Його легко пересмажити, легко висушити, і результати можуть бути не ідеальними. Запікання дозволяє страві пропектися рівномірно, зберігаючи соковитість і ніжність креветок. Крім того, запечені креветки – неймовірно універсальне блюдо. Їх можна подавати як закуску, як основну страву, як частину мезе або навіть як доповнення до салату. Вони чудово поєднуються з білим вином, легкими овочами та хрустким хлібом. Мій особистий досвід і кулінарні поради. Я кілька разів експериментував із рецептом запечених креветок і ось що я дізнався. Вибір креветок: використовуйте великі креветки двадцять один двадцять п'ять на фунт. При запіканні вони краще зберігають форму і виглядають ефектніше. Обов'язково видаліть кишкову жилку, це не тільки поліпшить смак, але й зробить креветки більш привабливими. Метелик. Зробити креветок метелика – це не просто естетичний прийом. Це дозволяє їм рівномірно пропікатися і краще вбирати смаки чесникового соусу. Якщо вам не подобається, що хвостики стирчать, ви можете їх обрізати, але я думаю, що вони додають страві елегантності. Основа смаку – часниковий соус, не економте на часнику.
Саме це надає креветкам неповторний аромат. Я додаю трохи копченої паприки для додаткового смаку. Лук-шалот можна замінити цибулею, але він додасть страві більш м'який смак. Панірувальні сухарі пенко – секрет хрусткої скоринки. Сухарі пенко відрізняються від звичайних сухарів тим, що вони більші за розміром і мають більш легку текстуру. Вони створюють неймовірно хрустке покриття, яке ідеально контрастує з ніжними креветками. Якщо у вас немає панірувальних сухарів панко, ви можете використовувати звичайні, але в цьому випадку додайте трохи тертого пармезану для більш насиченого смаку. Випікати легко, запікати креветки при високій температурі двісті — двісті двадцять С, десять — п'ятнадцять хвилин. Час запікання може відрізнятися в залежності від розміру креветок і вашої духовки. Головне – не пересушити їх. Як спростити процес приготування? Найкраще в цьому рецепті те, що ви можете приготувати все заздалегідь. Часниковий соус можна приготувати на день вперед, а креветки можна замаринувати в білому вині за кілька годин. Перед приходом гостей просто помістіть креветки у форму для запікання, полийте чесниковим соусом і відправте в духовку. Також рекомендую використовувати одноразову форму для запікання. Це позбавить вас від необхідності мити посуд після обіду і дозволить повністю розслабитися і отримати задоволення від спілкування з гостями. Ідеальний завершальний штрих – свіжий лимонний сік. Перед подачею обов'язково збризніть креветки свіжим лимонним соком. Лимон не тільки підкреслить смак часникового соусу, але й додасть страві свіжість і яскравість. Висновок: вечеря без стресу – це реально. Запечені креветки – це більше, ніж просто смачна страва. Це можливість спростити процес приготування званої вечері та отримати максимум користі від спілкування з друзями та родиною. Дотримуйтесь моїх порад, експериментуйте з інгредієнтами, і ви неодмінно здивуєте своїх гостей вишуканим смаком і бездоганною організацією. Повірте, вечірка без стресу можлива, насолоджуйтесь процесом. Джити, не бійтеся пробувати нове і адаптувати рецепт під свій смак. Не забудьте про хороше вино.